Сьогодні п'ятнадцяте січня, неділя перед Богоявленням. У Бога для нас є незліченна кількість мудрості та благословень, які приходять тільки через Його Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівнюйте стежки Його». Так виступив Іван, хрестячи у пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились в нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Такими словами розпочинає святий Марко Євангеліст свій переказ нам Слова Божого. Мабуть, пересічний християнин під словом Євангеліє розуміє звичайну книгу або ж напрестольну книгу, з якої священик читає вірним в часі служби Божої. Взагалі слово Євангеліє є грецьке та означає добра новина, блага вість. Тобто Євангеліє – це не просто книга, це блага вість про спасіння роду людського Ісусом Христом. Перед тим, як стати книгою, воно було Словом Христа, проповіддю апостолів і аж після того вже писаним словом. Напевно, у твоєму житті не бракує ситуацій, у яких ти шукав відповідей. Адже щодня ми маємо безліч нових питань. Ми аналізуємо, обмірковуємо, шукаємо правду. Але Бог через своє Слово дає нам відповіді. Хтось мудрий сказав: не говори, що Бог мовчить, якщо Біблія в пилюці лежить. Кожного разу, читаючи Святе Євангеліє, ми відкриваємо в ньому новий, ще глибший зміст, адже чуємо слова самого Христа. Звернені до нас, ми пізнаємо Його, відкриваємо, поглиблюємо наші відносини з Господом.
Від початку творіння Бог провадить діалог з людьми та діє в нас. Євангеліє – це не книга, яка один раз щось нам сказала. Вона продовжує говорити. Бог прагне поговорити з нами сьогодні, як і кожного дня. Святе Письмо не просто одного разу промовило. Святе Письмо завжди говорить.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівнюйте стежки Його». Так виступив Іван, хрестячи у пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились в нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
Помолімося, аби кожна людина, кожен християнин, який шукає правду, став прочанином Слова Божого. Подякуємо Господу, що Він завжди є поруч, посеред хаосу нашого світу та життєвих плутанин кожної людини.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.